Білоруський диктатор Бацька Лукашенко на так званих їхніх всенародних зборах, на восьмих всебілоруських народних зборах, заявив, що білоруська опозиція збирається запросити НАТО для того, щоб захопити частину країни і на спині українських військ, на спині НАТО в'їхати до Білорусі і, так би мовити, почати його витісняти від влади. Причому, за словами Бацьки, Кобринський район вибрали для захоплення в першу чергу. Ну, Кобринський район — це ж в глибині десь там Білорусі. Це зовсім не на кордоні з Польщею. От, за його словами, значить, схема така. Спочатку українські збройні сили будуть наступати разом з білоруськими добровольцями, далі другою колоною війська НАТО, ну і далі ті, кого Бацька вважає предателі. Ну, власне, вони вже в'їдуть на захоплені, так би мовити, території і встановлять там незаконну з точки зору Бацьки владу. Ну, в принципі, ці бреди можна було б не коментувати, але тут що цікаво, що схоже на те, що подібні плани, ну, не зовсім те, що він говорить, але плани використання військ НАТО у війні проти Рашки і Білорашки на Заході проробляють. В тому числі один із планів, про які говорили от експерти приблизно місяць тому, коли Макрон, президент Франції, запропонував ввести французькі війська на допомогу українській армії, це розміщення французьких інших військ вздовж кордону з Білоруссю. Очевидно, що це розробляється. Очевидно, що десь відголоски дійшли до Бацьки через їхні спецслужби, там, через російські спецслужби. Ну, в принципі, якщо розробляється операція, десь там війська до цього готуються, вони переміщаються, їм про це повідомляють, то, звичайно, це просочується, і навіть розвідка путінська, ну, лукашенківська, це придаток путінської, десь про це дізнається. І ось батько Лукашенко про це довідався, ну, очевидно, що з Москви позвонили і сказали, і забезпокоївся, почав лякати своїх прихильників тим, що прийдуть злі укри злими натівцями і його доброго батьку трохи, як мінімум, посунуть. Мовляв, готуємося до боїв. Ну що ж, в принципі, оптимістично. Будемо сподіватися, що все, так би мовити, реалізується ще краще, ніж зі слів батьки Лукашенка, що іноземні натівські війська прийдуть нам на допомогу якнайскоріше, і за потреби ми і Білорусь зробимо вільною спільними зусиллями.